Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Отже, ви бачите, що стіну дофарбовано. Я знаходжусь на корисній моделі трансформера, першій моделі, яка у нас зазначена як функціональна. Ви бачите, у нас є штандарт, на якому висвітлено рівень, бенчмарк, п'єдестал виглядає як 4 кубічні форми, які пофарбовано в кольори Тетріс: червоний, жовтий, зелений і синій. 4. 4 – це тетра, тетра знана, тетраміно, математичні фігури, знані за поширення гри Тетріс. Від вас до мене є багато зауважень стосовно того, що я не дуже правильно продаю продукт. Власне, я і не займався його продажем. Проте, всі ті зауваження, які ви до мене висловлювали, я фіксував. Фіксував і як людина, здатна до аналізу, осмислював, як я маю доносити інформацію для того, аби вона сприймалась споживачем напряму. Раніше я такої мети для себе не ставив. Моє завдання полягало в тому, аби доносити корисні властивості. Проте, якщо вже є такий запит, я дуже коротко, от ви бачите, я навіть чернетку підготував собі таку шпаргалку. І за цією шпаргалкою я зараз вам висловлю всі свої переживання, які зі мною відбувались в процесі творення, в процесі душевної, ну це творча робота, це душевна робота. А я розумію, що ви маєте її зрозуміти як з боку, з позиції корисних властивостей. Тому давайте почнемо з того, хто я є. Я є Одинець Роман Миколайович, який створив перший в світі трансформер м'яких меблів з найбільшим функціоналом використання будь-де. Цей трансформер м'яких меблів складається з двох моделей і трьох модулів відповідно. Перша модель з одного модуля, 4 елементи за формулою тетраміно. Друга модель з двох модулів, 4 елементи тетраміно. Для кого я це створював? Для всіх тих, хто хоче бути вільними, здоровими та красивими. Отже, робимо висновок, що для всіх. Я створював це для будь-кого. Далі, які меблі я створював? Перше, це зручні. Друге, це затишні. Третє, це зразкові. Намагався, аби вони були номером один. Чим вони корисні для людей? Що такого вони роблять з людьми, за що вони їх мають цінувати? Вони роблять людей престижними, щасливими та привабливими для інших людей. З ким здатні, що відбувається з людьми, які придбали корисні моделі мого авторства? Вони стають успішнішими, тому що використовують їх 24 години на добу. Далі вони стають стильнішими, це відбувається назавжди, тому що, наприклад, ергономічна модель, вона взагалі limited edition версію йде на додачу до того, що вона, як і перша модель, найкраща в світі. І останнє, люди стають модними, актуальними вже сьогодні, на той момент, коли вони для себе актуалізували і були проінформовані про можливість придбання. Отже, дякую вам за увагу. Переходьте за посиланням, доєднуйтесь до каналу, вивчайте всі інші корисні властивості. Будемо на зв'язку.